Литовська розвідка сповістила, що Росія здатна ще в такому режимі вести війну проти України близько двох років. Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, і давайте розглянемо це твердження литовської розвідки, і не тільки литовської розвідки, і що це значить. А почати я хочу все-таки з вірша Тараса Григоровича Шевченка, бо завтра, дев'ятого березня, день народження нашого великого кобзаря. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запоріжці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Але закінчу я також віршем Тараса Григоровича Шевченка, там він більш обнадійливий. Так от, ми маємо зробити висновки, щоб ми здобували і славу, і волю, і панували на своїй землі, але не залишалися наші могили в тому розумінні, що ми не досягли свого, а залишилися тільки могили. Так от, литовська розвідка заявила про те, що Росія зможе ще два роки в такому темпі вести війну. Справа в тому, що вони порахували, що людський резерв нашого ворога – це від півтора до трьох мільйонів людей вони можуть поставити під ружьо, як вони кажуть. А це значить, якщо ми знищимо їх тисячу-тисячу двісті людей кожен день, то порахуйте на ці півтора мільйони. Це якраз буде два роки, можливо, трошки більше навіть. Ми маємо пам'ятати про те, що Росія – це мілітаризована країна. Там оця військова навчальна підготовка, як раніше було ен ве пе в радянських школах, де з автоматом Калашникова можуть працювати всі, тобто їх там вчать, як вчать, як кидати гранату, як там робити елементарні такі речі військові. Тобто оце все м'ясо, як ми його називаємо, півтора-три мільйони, вони можуть кинути, дати їм автомати, їх там багато дуже цих автоматів, і просто кинути під е, наші кулі. Бо росі-, росіяни не рахуються зі своїми людьми, це ми бачимо. На початок війни росіяни мали шістсот танків, ми їх знищили, це новітні, як правило, новітні танки. У них є старі танки близько п'ятнадцяти тисяч, і якщо рахувати, що ясно, що п'ятнадцять тисяч не заведуться, не поїдуть, але якщо кожен третій заведеться чи поїде, і вони зберуть, мені подобається таке слово, канібалізм танковий зроблять, зберуть із трьох танків один, то поїде ще, як ви розумієте, п'ять тисяч танків. Артилерійські системи до десяти тисяч на складах, старенькі такі, вже такі кволі. Їм корейці, які північні, постачають ці артилерійські системи, але за інформацією, знову таки, розвідувальних джерел, що там воно взривається і не все так гарно в цих корейців, і тому росіяни відмовляються від них. Але десять тисяч артсистем на складах ще є. Якщо вони п'ять тисяч зможуть поставити, то Мабуть, воно так і будуть. Вони складають шахеди, тобто вони не збирають. У росіян вже технічна інженерна думка вже не йде нікуди, бо там кращі люди з Росії виїхали. Ті люди, які розробляли ще радянська школа, їх фактично вже немає, а нові люди, ну, при всій повазі там до тих, хто приїжджає з Узбекистану або там з Киргизстану, то, мабуть, вони навряд чи зможуть збирати шахеди, робити якусь глибоку інженерну думку, тому вони можуть їх тільки складати. Тобто Іран їм постачає, а вони там складають. Сили оборони наші, наші сили оборони нищать літаки, кораблі, кораблі, логістику ворога. Тільки за останній період ми знаємо, що сили оборони знищили до, до п'ятнадцяти літаків, знищили декілька кораблів висококласних, причому новітніх, останньої новітньої зборки. І нищимо логістику ворога. Подивіться, заводи в Санкт-Петербурзі, в Воронежській області за тисячу кілометрів, навіть за півтори тисячі кілометрів. Можливо, там партизани працюють, можливо, щось долітає від нас в Україні. Я думаю, що після війни ми про це дізнаємося. І далі я хочу сказати про те, що найголовніше, про те, що у них, на жаль, жива сила оця залишається. І жива сила – це якраз є така найбільша, ну, небезпека для нас, для України. І якщо от в тому темпі, тобто розвідка Литви сказала про те, що якщо, якщо в цьому темпі, в цьому режимі Росія почне наступати на Україну, продовжити наступати, то це може бути тривати до двох років. Може і не тривати. Можливо, ми перевищимо рівень е, загибелі цих росіян, і все-таки там на Росії щось відбудеться, тому що ну, не можуть люди масово тисячами кожен день бути знищеними тут в Україні, в чужій для них землі, повертатися додому в оцинкових гробах або просто зникати десь. Ну не може Росія все-таки, навіть якщо вона і така, скажімо так, такого складу тоталітарної держави, то все рівно це має колись позначитися. Це, розумієте, як капелька, капелька, крапелька до крапельки, і, і бокал буде наповнений, і він перельється. Тобто все рівно я вважаю, що це може перелитися. Або може еліти російські все-таки захотіти змістити і закінчити Путіна і закінчити цю війну. Тобто все рівно на Росію має, за моїм особистим переконанням, має прилетіти так званий чорний лебедь, це політологічний термін, тобто та подія, яка яку ніхто не передбачав, але яка докорінно змінить суспільно-політичний лад в Росії, і ми можемо розуміти про те, що війна може одномоментно обрушитися з боку Росії, зупинитися. І ще найголовніший висновок, висновок про те, що останніх політичних подій, коли навіть Макрон там обговорював питання про направлення іноземних військ європейських країн до України, то поки це питання ну, в стадії такого ще початкового обговорення. Тобто висновок один, що ніхто за нас, за українців, воювати не буде. І нам перемагати цього лютого ворога. Ми маємо знищувати, в першу чергу, Сили оборони мають знищувати всю логістику ворога. І коли буде знищена ця логістика, то е, країна, Росія мається на увазі, вона просто е, рухне, як колос такий на глиняних ногах, ніжках, і вона рухне. А закінчити я хочу, як я вже казав, словами Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого українського поета, чий день народження ми будемо відзначати завтра, дев'ятого березня. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України. Пам'ятаємо своє коріння, що ми виходці з Київської Русі, що ми слов'яни, і ми воюємо з угрофінами, татаро-монголами, орками. Тому це світоглядна війна, це екзистенційна війна, і вихід у нас тільки один. Рухаємося далі до перемоги. Якщо хто хоче написати вірші Тараса Григоровича Шевченка, то можете писати в коментарях. Я із задоволенням їх почитаю. Всім гарного дня. Слава Україні!